Ми молимося за жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Нехай Господь наповнить рани їхніх сердець єлеєм благодаті, особливо чеснотами віри, надії та любові. Блаженний Майкле МакҐівні, заступнику вдів та сиріт, молися за нас. Прийшовши на український цвинтар, ви побачите занадто багато свіжих могил, багато з них чоловіків і батьків, чий світ перевернувся два роки тому, коли вони за одну ніч стали воїнами. Сьогодні ми молимося за їхні сім'ї, що залишилися в живих, особливо за вдів війни, які проходять свою особисту хресну дорогу. Ці дружини постійно молилися про повернення своїх чоловіків, у всякий спосіб дбаючи про сім'ю, навіть будучи внутрішньо переміщеними особами або біженцями. Їхні діти очима безперестанно питають про те, що сталося в їхньому житті і як вони житимуть далі. Поставмо себе на місце однієї з цих вдів, які її потреби, які думки зривають спокій її ночей, про що її молитви і чи здатна вона взагалі молитися. Посеред нищівних втрат цих жінок ми молимося, щоб Божа благодать покривала їхні болі. Нехай вони відчують тепло Його любові через людей поруч і тих, хто може запропонувати підтримку. І нехай вони не втрачають надії, надії на Отця, який всемогутній у захисті вдів та сиріт. Щоб вдови мали сили піднятися після втрати і продовжувати жити для всіх тих, кого вони люблять. Тебе просимо, щоб вдови знайшли допомогу і підтримку в хвилини випробувань та завжди перебували близько Бога. Тебе просимо.